Вітаю всіх, друге відеоексперимент. Починаю. Перше вже в мене є. Перше було питання припинення обстрілів по країні. Коли? Тепер друге відео. Коли буде зупинка бойових дій по країні в цілому? Тут мається на увазі відео і прикордоння, і лінія бойового зіткнення, ну, всі місця. Я не хочу розбирати кожен шматок, бо це вже набридло настільки, що просто слів нема. Десь сильніші бої, десь менші. Мене цікаво взагалі по країні. Це експеримент, відеоексперимент, відразу скажу, тому що я, скажімо, не робила цього, а мені постійно питають, коли. Таро не має часу, Таро ніколи не скаже час. Але перший експеримент відео мені сподобались коментарі, сподобалось, що люди зрозуміли, про що мова, мені подобається. Пробуємо далі, що покаже. Так, коли в Україні буде повна зупинка бойових дій в рамках країни, зупинка на лінії бойового зіткнення, коли це буде? Коли? Сімка мечів. Мечі – це зима, знову ж таки, зима. Ну, мені, якби, кінець 25-го року, початок 26-го. Зима. Коли закінчаться всі ці маніпуляції? Беремо другу колоду. Коли закінчиться, буде зупинка закінчення бойових дій в рамках країни, по Україні, повністю. Повністю всюди. Коли? Жезли літо. Як вам? Жезли літо, по-перше. По-друге, це карта закінчення перемоги, шістка жезлів, це така тріумф, перемога, коли буде результат. Також, якщо про пору року, це літо. Давайте гляну так ще. Цікаво, літо якого року? 25-го. Ні, не 25-й рік. 26-го року. Літо 26-го року. Що казати так. Ну, в принципі, я згодна. Чому? Тому що я беру по всій країні. А тут вся країна, це ж, знаєте, лінія бойового зіткнення, це також є певні бойові дії. Та воно також буде показувати. Тепер далі. Коли буде зупинка повністю закінчення бойових дій по території України? Коли буде закінчення? Дивимось, коли? Що випаде? Четвірка пентаклів. Осінь. Осінь.
Осінь. Знаєте, осінь якого року? 25-го. Справедливість. Випадає, навіть дивитись далі не буду. Старший аркан справедливість. Осінь 25-го року. Карта воїнів. Колода воїнів, вибачайте, справедливість — це дуже серйозна карта. З осені повинно стати краще. Ну, повірю. Далі. Коли буде закінчення бойових дій повністю по Україні? Коли буде закінчення бойових дій повністю по Україні? Коли? Зима знову. Знову зима. Обмеження. Тобто це все закінчення обмеження, зима. Знову мені йде зима. По цим всім розшифровкам це кінець 25-го, початок 26-го року. Коли буде закінчення бойових дій по всій території України? Ану, давайте подивимось. Чоловік. А тепер дивіться. Ця колода Ленорман, вона крута. Ця колода показує пори року. Це Ленорман каже, коли. Коли оці мужні чоловіки домовляться і прийдуть до результату. Вона може закінчитись насправді будь-коли. Чому різні пори року? Тому що це можливо будь-коли. Будуть шанси в різний час це зробити. Повністю. Коли ці люди домовляться. Цікаво. Будемо дивитись.